Хліб усьому голова. Сьомий рік поспіль у Шевченківському гаю гільдія пекарів організовує смачне та співоче свято хліба.
Ми цього року запросили на свято хліба і наших, скажімо, колег, медівників, де люди можуть. У нас сьогодні дуже багато представлено продукції, яка не продається в магазині. Це все ручна робота, спеціальні вироби з тіста наших майстрів, які хочуть показати свою майстерність.
Щороку пекарі дивують відвідувачів своєю кулінарною майстерністю. Поділитись смачним вмінням приїхали і 40 кондитерів з Польщі.
Bardzo wiele rodzajów chleba.
Важливо, аби усі ці різновиди, сорти та види традиційного хліба, які можна спробувати на таких святах, згодом потрапляли і на полиці магазинів, щоби споживач міг придбати і скуштувати їх. Однак, що є більш важливим, це показати молодому суспільству той традиційний хліб, адже зараз дуже популярними стали інші види випічки, які не є корисними.
Упродовж дня відвідувачі не лише забавлялись, а й дегустували новинки хлібопекарства.
Ну, ще не пробували, тільки мала пробує, їсть. Дуже хотіла булку, булку тут купили.
Супер, все гарно, все, ну, прекрасно, одним словом. Але мені подобаються такі вироби художні. Так що я й дивлюся на них.
А яке ж хлібопечення без якісних дріжджів, переконані головні спонсори свята.
Львівські дріжджі, дріжджі взагалі об'єднують все хлібопечення, яке є не тільки в нашому регіоні, а і в Україні, і за її межами. Тому без нас хліб не буде смачний і не буде духмяний і пухнастий.
Буде смачне свято хліба і наступного року, адже у гільдії пекарів переконані – хліб усьому голова.